Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачний та легкий в приготуванні салат веселка. І для цього нам потрібно такі інгредієнти. 180 г консервованого тунця, 100 г консервованої кукурузи, 10-20 г фісташок, 100 г сухариків, одна фіолетова цибулинка невеличка, 100-150 г огірочка свіжого, також помідорчики чері 150 г, 100 г маслин. І для заправки нам потрібно 100 г йогурту грецького, 1 чайна ложка діжонської гірчички, 1 чайна ложка соку з лимона, 20 мл оливкової олії, сіль, чорний перець до смаку. Беремо тарілку і будемо формувати з вами салат. Тарілочку ми ділимо на 6 частин і так трикутничками викладаємо. Викладаємо спочатку тунець. Біля тунця висипаємо консервовану кукурузку. Гарно її формуємо. Так. Далі ми нарізаємо маслинки. Маслинки ми розрізаємо навпіл. Беремо ручками і викладаємо маслинки. Висипаємо сухарики. Сухарики можете брати будь-які, які вам до вподоби. І також формуємо такий трикутничок. Свіжий огірочок нарізаємо скибочками. Переходимо до помідорчиків чері, розрізаємо їх навпіл і ще раз ось такими трикутничками. Можете звичайний помідор взяти і тоді нарізати його півкільцями. Переходимо до цибульки. Беремо фіолетову цибульку, навіть нам буде достатньо половинку, і дуже-дуже дрібнесенько її нарізаємо. Як можна дрібніше.
Пом'яли її трішки ручками, щоб вона розгорнулася. Зверху посипаємо по салатику, вірніше по всіх інгредієнтах. Беремо жменьку фісташок, ось ви бачите, приблизно 10 грам, я думаю, що тут більше немає. Можете їх трішечки порізати або збити легенько в блендері. Тільки не сильно, щоб були кусочки горішків. Порізані фісташки збираємо руками і зверху посипаємо також на салатик. Салатик дуже простий в приготуванні. Обов'язково приготуйте його. І дуже швидко готується, коли до вас неждано-негадано прийшли гості. І зараз ми до салатику зробимо ще заливку. До йогурту додаємо 1 чайну ложку лимонного соку. Ось ми видавили. Одну чайну ложку діжонської гірчички, олійка, сіль, перець до смаку. Так як в мене йогурт зі смаком, я сюди вже солі не даю. Будемо пробувати, тоді будемо давати. Наш соус готовий, і тепер ми можемо подавати його з салатом до столу. Салат веселка, який готується дуже швидко, поданий до столу. Смакуйте на здоров'я, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал та в соціальних мережах. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей. Слава Україні!